Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую справжній кулінарний шедевр. Смачний, ніжний і водночас дуже святковий салат. Він точно здивує вас своїм насиченим смаком і чудовим поєднанням інгредієнтів. В ньому поєднується соковита курочка, ароматні смажені гриби, пікантна маринована цибулька, свіжа пекінська капуста і ніжний сир. Він точно стане зіркою вашого столу. Приготування я почну з грибочків. Для цього я їх помию та наріжу тоненькими смужечками. Під час того, як я нарізаю салати, я завжди намагаюся, щоб всі компоненти були приблизно однакової форми. Ось такої форми в мене будуть грибочки, враховуйте, що вони підсмажаться та будуть набагато менші. Смажитиму я гриби, попередньо розігрівши одну-дві столові ложки олії. І коли вже вся рідина випарується, я додам сіль та суміш перців десь по пів чайної ложечки та буду вимикати. Далі пересиплю в мисочку, щоб гриби охололи, адже сковорідка мені ще знадобиться. Тепер підготую цибулю. Я обрала червону, вона має більш ніжний смак, але можна брати і звичайну білу. Мені її потрібно нарізати тоненькими напівкільцями та замаринувати. Для цього я її перекладу в мисочку та додам по одній чайній ложці солі, цукру та оцту. Далі заллю щойно закипівшим окропом і дам настоятись хвилин десять. Далі мені знадобиться куряча грудка, її я відварила напередодні та дала повністю охолонути в цьому бульйоні. Варила я її, поклавши в підсолену киплячу воду, додала для аромату спеції до бульйону та обов'язково не забудьте дайте їй повністю охолонути в бульйоні після того, як вона приготується. Далі я її відділю від кістки та розділю руками на волокна. Нарізати відварене м'ясо для цього салату я не раджу, адже так воно втратить свою таку повітряну текстуру. Наступним компонентом будуть яйця. Їх потрібно відварити, очистити та натерти на крупній терці. Обираю я на терці саме крупну сітку, тому що тоді яйця будуть саме такої форми, щоб зберегти необхідну нам об'ємність для салату.
Далі на цій самій терці я натру шматочок сиру. Для цього салату я обрала сир моцарелла. На мою думку, він ідеально підходить як за смаковими своїми якостями, так і по зовнішньому вигляду. Наступним компонентом буде пекінська капуста. Мені знадобиться лише половинка цієї головки. Нарізатиму я тоненькими смужечками та лише її м'яку частину. Там же, де буде більш цупка частина, я не буду використовувати. Нарізаної капусти вийшло чотириста-триста п'ятдесят грамів приблизно. Я ще витягла серединку, та можна пообривати ось ці м'які залишки. Тепер приступаю до приготування соусу. Для цього мені знадобиться домашній ось такий густий майонез та сметана. Їх я змішую в однакових пропорціях по чотири столові ложки. Далі додам пів чайної ложки солі та два зубчики вичавленого часнику. Далі все перемішаю та чудовий, ніжний, легкий, в міру пікантний соус готовий. Для зручності я його перекладу в кондитерський мішечок, але цього можна не робити. Та буду починати збирати салат. Одразу скажу, що тарілка вам знадобиться велика. На дно додам трохи майонезу, так як перший шар в мене буде курятина і йому потрібно трішки більше соусу. Збиратиму я без формовочного кільця, просто насипаючи виделкою, але не пресуйте, намагайтесь зберегти цю повітряну текстуру. Далі буде шар соусу, а потім маринована цибулька, яку необхідно віджати або відкинути на сито. Цибулю без зайвої вологи розподіляю по всій поверхні попереднього шару. Наступним кроком будуть смажені грибочки. Після додавання грибів салат вже буде не пласкої форми, а так набувати форми горбочка. Тепер знову соус. Далі натерті яйця, їх теж не потрібно утрамбовувати, просто зверху легким шаром. Знову соус. Далі йде капуста. Капусту я викладатиму руками, щоб не порушити усю конструкцію. Тепер я видавлюю весь соус, що в мене залишився, тому що більше він нам буде не потрібен.
Салат вже має значні розміри, тому непоміченим він не залишиться. Останнім штрихом буде моцарелла, вона теж викладається виделкою, щоб зберегти всю повітряність нашої конструкції. Далі залишилось лише прикрасити, в мене це будуть листочки селери. Можна також використати щось яскраве, наприклад, зернятка гранату. Але, як на мене, по своїй кольоровій гаммі пекінська капуста, моцарелла та соковита зелень підходять просто ідеально. Ось і все, друзі, наш салат готовий. Він вийшов неймовірно смачним, апетитним, має чудовий вигляд і є справжньою окрасою святкового столу. Легкість та гармонійне поєднання інгредієнтів точно підкорять серця ваших гостей. Бажаю вам смачного настрою і тільки найкращих моментів за вашим столом. Смачного, друзі!